Я вважала, що це норма, а це не так.
Добрий день.
Добрий день.
Що вас турбує, скажіть, будь ласка?
Відчуття слабкість, головокружіння, поганий сон, дуже втомлююсь.
І як давно це все?
Ну, десь останній рік.
Угу. А коли ви були останній раз на кріслі в гінеколога?
Рік тому.
Рік тому. А цитологічні зразки у вас брали з шийки матки?
Брали. Ну, зі слів, все було добре.
Угу. У вас немає з собою результатів?
Ні.
Немає, так. Ну, добре, давайте будемо трошки розбиратися. <clears throat> Скажіть мені, будь ласка, які хвороби ви мали по гінекології раніше?
Напевно, казали ендометріоз, була ерозія, прижигали, ну, якісь виділення турбували.
Угу. А, наприклад, зі своїм ендометріозом ви його якось лікували чи ні?
Ні. Одноразово була чистка і все.
Ага, тобто ви не маєте результату гістології?
Сказали, що ендометріоз.
А скажіть, будь ласка, ви свій ендометріоз як лікували? Що вам пропонували лікарі раніше?
Ну, пропонували гормональні препарати, але я боюсь їх приймати, і мені дали якісь трав'яні препарати. Ну, я не пам'ятаю, мабуть, місяця 3 і все, більш нічого.
Ага. Ви заміжня?
Так.
Ви народжували діток?
Так, один раз.
Один раз ви народжували. Аборти були?
Два.
А викидні?
Ні.
Позаматкової вагітності?
Ні.
Ні, не було. Добре. Який метод контрацепції ви застосовуєте?
Перерваний статевий акт.
Угу, зрозуміло. А місячні як? Коли були останні місячні у вас?
21 січня.
21 січня. Скажіть мені, будь ласка, як проходять місячні? Чи вони регулярні? Скільки днів вони йдуть?
Ну, завжди регулярно, а йдуть, ну, 5-7, ну, більше 7.
Більше 7 днів, так. Скільки вам потрібно прокладок, бо я дивлюсь, ви така бліденька. Скільки вам потрібно прокладок в самий обільний день? Ну, наприклад, на добу.
Ну, я посчитати сильно не можу, але кожну годину прокладку ще й тампон.
Угу. Так, а згустки більше 2 сантиметрів випадають чи ні?
Ну, до 5 навіть буває.
Ого, так, це серйозно.
В якому віці у вас вперше з'явилися менструації?
Десь 10 років.
А скажіть, вони відразу встановились регулярно чи ні?
Ні.
А як було?
На протязі 2 років вони були нерегулярні, могли місяць не приходити, а буває і 3 місяці затримки були.
Угу, зрозуміло. А по обільності, скажіть, будь ласка, от вже вони відновилися, ви ще була підлітком, і як у вас проходили ці місячні?
Ну, обільні в мене були завжди, з самого початку.
Тобто, отак, як ви мені сьогодні розказали, що часто ви міняєте прокладки, так було з юності, так?
Так, мені навіть приходилося в школі з уроку виходити, бо було дуже... Ну, треба було помінятися.
Угу, зрозуміло. А мама вас водила до лікаря?
Водила до дитячого гінеколога, але ну, тільки як настой крапиви, більш мені нічого не пропонували ніколи. Казали, що це так треба, і тому я навіть не звертала на це увагу ніколи.
Угу, зрозуміло. Тобто вони обільні у вас практично все життя.
Так.
Вам зараз 43 роки, і у вас оце до сих пір такі обільні менструації, так?
Так.
Ви палите?
Ні.
Ні, добре. Ваша родина, жіноча лінія, мама, бабуся, тітки, сестри, прабабусі, в когось онкологія була?
Не чула ніколи, не було.
Не було. Алергічні реакції на препарати у вас?
Ні, не було.
Не було. Оперативні втручання які-небудь?
Ну, тільки ерозія, от це, що мені прижигали, і раз ото було, вишкрібали, і все.
Зрозуміло. Добре. Значить, в план нашого обстеження буде входити огляд. Я зараз вас огляну на кріслі. Заберу зразок на рідинну цитологію, це буде ПАП-тест. Скажіть мені, будь ласка, коли ви здавали аналіз на виявлення вірусу папіломи людини?
Ніколи.
Не здавала. Угу, зрозуміло. І тоді, коли вам припікали ерозію, вам також не брали цього аналізу?
Ні, не пропонували.
Зрозуміло. Так, ну тоді я хочу вам запропонувати все-таки здати цей аналіз. Ви згідні?
Так.
Так, тоді я візьму його. Після того, як я вас огляну на кріслі, я вас направлю на ультразвукове дослідження, тому що треба подивитися органи малого тазу. Для того, щоб поставити правильний діагноз, я мушу мати ці дослідження. Ви згідні?
Так.
Добре, ідемо на крісло. Шановні підписники, що я можу вам розказати після проведеного огляду цієї жінки та проведених додаткових методів дослідження?
На кріслі у пацієнтки я забрала рідинну цитологію, аналіз на виявлення вірусу папіломи, провела огляд бімануальний, виявила, що матка дещо побільшена, з яєчниками проблем немає. На шийці матки є невелика діляночка, яка викликала в мене підозру на дисплазію. Провела тести спеціальні і будемо очікувати результатів цих аналізів. Після проведеного ультразвукового дослідження органів малого тазу виявлено в матці поліп, який виповнює всю порожнину. От причина, звідки такі обільні менструації. Після отриманих результатів аналізів крові гемоглобін знижений, ферритин та сироваткове залізо. Тобто є постгеморагічна анемія, яка викликана цими обільними менструаціями. А менструації обільні через те, що є в матці поліп. Після отримання результатів котестінгу, це рідинна цитологія та аналіз на виявлення вірусу папіломи, отримано легка ступінь дисплазії та вірус папіломи 16 типу. Це той вірус, який має високоонкогенні властивості. При отриманні таких результатів я провела розширену кольпоскопію і забрала біопсійний матеріал для дослідження гістологом. Після обстеження було прийнято рішення про гістерорезектоскопію. Це та міні-операція, яка дозволить видалити поліп з порожнини матки та дослідити гістологічно, тому що поліпи можуть бути різної гістологічної картини, і від цього залежить подальше лікування. Прийшли всі результати обстежень, виставлений діагноз аномальні маткові кровотечі на фоні поліпу, дисплазія шийки матки, асоційована вірусом папіломи людини 16 типу. Жінка повністю пролікована, і я чекаю її на наступний візит. Пройшло півроку, і жінка з'явилася на прийом. Доброго дня!
Доброго дня, лікар.
Як ви себе почуваєте?
Я почуваю себе прекрасно. У мене відновились місячні. Я ніколи не думала, що вони можуть йти так, ну, так мало. Ви розумієте, я стала гарно спати. У мене з'явилось Гарний настрій. Ну, тобто я відчуваю себе здоровою людиною.
Супер. Я дуже-дуже рада, що ми вчасно все вияснили, що ми вас пролікували. Ви маєте тепер перевірятися один раз в рік. Аналіз на виявлення вірусу папіломи ми можемо брати один раз в 5 років. Ну і бажаю, щоб у вас були тільки профілактичні огляди.
Дуже дякую, лікар. І я хочу побажати всім жінкам, не нехтуйте прийомами, ну, походу до гінеколога.